Усім привіт, з вами Веон, і як завжди граємо Козаки 3. І це у нас турнір. Граю я проти свого соклана Макс Фрая, і перша катка у нас 15 ПТ 5К ресурсів. Макс Фрай раніше дуже добре грав, зараз він трішки слабший, але все рівно противник достойний. Ну що ж, давайте приступати до огляду нашої першої гри. Хочу нагадати, що друга гра буде Мільйони Україна. Якось так. Цю катку я вибрав, бо я зазвичай граю опцію 15 ПТ 5К ресурсів, це моя найсильніша опція, так сказати. І Угорщина дуже сильно подобається на цій опції. Так що подивимося, як я відіграю. В принципі, мені подобається грати за цю націю в три казарми, але тут мені потрібна перемога, я ще раз зауважу це, і тому я не буду ризикувати, а зіграю. Точніше, це і є ця тактика ризика, але я знаю, що Макс Фрай ніколи не атакує перший, він грає в більшості від оборони, тому я тут піду в століття. Я вже тут займаю три золотих шахти. Тут у нас четверта золота шахта. <clears throat> В принципі, зараз мій селянин безпілотник її знайде. І якщо ви дивитеся, ну, в принципі, для всіх нових я зазвичай, як йду в століття, то зараз качаю золото як умога раніше, до 4:30. Щоб у нас дуже багато золота було. Золото найголовніший ресурс в цій грі. Так, давайте глянемо на Макс Фрая. Макс Фрай поки що займає тільки одну золоту, і то ще її не зайняв, серйозно. Вже академію будує. Вже друга золота є, і тут ще дві теж золотих. Ну, золото важливе, тому особливо, якщо граєте за Угорщину. Бо тут можна багато чого скомбінувати, в три казарми можна зіграти прям дуже шикарно. Тут дуже скоро виходять гайдуки, 4,5 час. Ну, у нього досить непогана розвідка. Береться цей ап чи ні? Ану. У нього золота немає, бачите, зайняв одну шахту і в нього зараз дуже проблеми з золотом. А ні, бере. Бере цей ап, все у нього добре, нічого не забув. Так, відкриваємо карту, а у мене тут теж всі чотири шахти вже прокачуються шахти. Одна прокачується, друга прокачується, дві шахти вже прокачуються. При такому розкладі я мушу прокачати шахти до 4:30. І в принципі мені здається, що цього разу мені і вийшло. Тут є, тут є. Так. То, що я щось селян не підводжу під шахти, це погано. О, вже пішли п'ятерка.
Так. Тут теж пішли, але тут пізно щось. 4:11. Як думаєте, дойдуть чи ні? Бо я вже не пам'ятаю, катка була трішки давно, але було непогано. 4:25, 4:30 прокачується. Ну, зайдуть на 4:35. Добре, 4:40. Ладно, до 4:40 я прокачав золото. Глянемо на Макс Фрай, що в нього по золоті. В нього по золоті він ще нічого не качав. Він ще нічого не качав, у нього є академія, у мене академії немає. Я зараз би мав домінювати. Ну і йде академія. Давайте я трішки промотаю, бо це трохи неінтересно. Або отак. Збавимо темп. Так, тут я академію поставив, буду качати їжу. Через то в мене зараз десь має складік бути на дерево сюди, 18 селян. Ну тут 20 я навіть відіслав. Трошки пізнувато, 7 хвилина. Можна брати лопату, але я щось не беру. Беру перший ап на їжу. Дві вугільних, дві залізних шахти для століття. За Угорщину століття коштує 30 їжі. 5000 золота, 2К того, 2К того. Вугілля і заліза. Так, а у Макс Фрая тут, що він вирішив піти? В нього дипломатичний. Десь на 7-й хвилині конюшня. Нічого такого, немає третьої казарми, не буде точніше. Займається золото, вугілля. Ну, все простенько, досить простий білд, найпростіший білд. Ну, в принципі, але то, що я йду століття, це може погано закінчитися. Так. Для нього. Так, гармата. Будуємо століття, переходимо 10 хвилина. На 10:25 ми перейшли століття. І перша каза пішла. Перша каза 18 століття, я тут парканчиків набудовуюся. Забудовуюся так, як можу. Дипломатичний пішов. Зараз на 15-й хвилині ми ще подивимося, що до чого, що по війську в мене, що по війську в нього. Друга каза будується. Блін, я не запустив артдепо, це проблема. Так, ну каза стала за хвилину 50 до кінця миру, це досить непогано. Але у нас немає арти. Так, пішло друге артилерійське депо.
Я вже шикуюся. Тут би формації бажано зробити, а я щось не спішуся з ним. Мені здається, що я був тут дуже сильно впевнений, що він не буде нападати на 15-й хвилині, через це я так розслабився. Так, Макс Фрай, що в тебе є? Макс Фрай. Так, три конюшні. В принципі, він качає цих, а в нього що, є палаш? Ні, палашу немає, підкови немає, він їх качає, ну окей. Так. Гайдуки теж качаються. Швидкострілу нічого немає, тут не качано, ну нічого собі. Вугілля качано на 35, залізо не качане, дуже багато золота. Він, походу, що зараз буде брати прокачки тут всі. І атакувати, ну мені так здається. Ну і він бачить трохи краще карту, дивіться, в нього розвідка на нейтралі є, а в мене розвідки немає. Щось я тут розслабився дуже сильно. Так, дві гармати всього лиш, а у Макс Фрая 6. В принципі, до дефу він готовий. Але ми то нападати не будемо. На століття ми до 18-ї хвилини стараємося накопити війська, бо у нас їх зараз трошки маловато, як ви бачите, і вони не особо качані. І треба 4 конюшні з підковою нам зробити. І давайте дивитися, що там у нас вийде з того всього. Так. Тут парканчики добудовуються, артилерія потрошки виїжджає. Тут ми качаємо. Так, будується перша стайня, дві стайні вже збудовані. Так, тут на мене рейд йде. І це я би мав зараз замітити, до речі. Дві стайні є, але чомусь включена тільки одна, зашибісь. Я щось не доконтролюю, ладно. А, поставив я тут все-таки паркан. О, не паркан, ворота. І зараз, в принципі, мені би потрібно розкинути військо, бо я бачив... Я подумав, що він пішов швидких коней серйозно. І розкидаю військо по цілій базі. Бачите, що він мені не залетів в шахти, щоб я не економічно не постраждав. Зараз він тут же... Я ще й підбудовую, дивіться, гляньте. Гляньте. Вам лайфхак. Бачите, він хоче мені прорватися сюди. У мене тут є три селянина. Він тут військом. 33 коня не можуть провалити ці ворота через те, що три селянина ремонтують ці ворота, і він тут їх не проб'є. Дивіться. Я за той час маю час, щоб прокачатися, щоб поставити три конюшні. Я хочу тут четверту зараз ліпити. Він поміняв. Вздихає військо. Так, четверта пішла. Підкову я ще не брав. А не знаю, чи візьму навіть, бо я бачу, що він тут вже висувається до нас. Тут він все-таки прорвався з цієї сторони ворота, він так і не зміг. Я тут січку зробив, щоб якщо щось віджати. Коротше, розказую ще один лайфхак для новачків. Якщо він забігає конями сюди, ви бігаєте січкою і просто не валите коней, і він не зможе захопити цю шахту. Просто бігаєте собі тут, і він нічого не зробить.
Так, він тут вирушає на нас, ладно, то таке. Я хочу глянути, чи я взяв підкову. Так, я взяв підкову, все, в мене все добре, в мене легких кавалеристів дуже мало, але 4 конюшні з підковою зараз має бути вже нормально. Тут у нас все прокачано, академія. Академія ще нічого не брав. Так, віджав він мене цю шахту. Я вислав піку. Піку не качав ще. Він тут хоче собі захід зробити, щоб потім в мене ліміт. Ми зараз подивимося, наскільки вкачане його військо. І свалює тут. Хоча він міг їх навіть перерізти, вони в мене не качані. Так, він заходив мені з тилу. Бо тут багато парканчиків, він не хоче сюди лізти, а сюди досить непогано. А у нього мало війська. І знаєте що? Мені здається. Так, давайте глянемо. Я тут шарик взяв. Так, я тут взяв шарик і бачу, що у нього стільки війська щось сюди мало прийшло. Дивіться, що тут. В принципі, не все, чи все, все військо, але я побачив, що його мало. Давайте глянемо прокачки. Прокачки швидкостріл і сила пострілу за вугілля — це мало. Це дуже мало. При тому, що у нього було дуже багато золота. Куди він то дів, я не знаю. І так, зараз починається головний файт. Давайте глянемо. Я не знаю, ну мені візуально здалося, що тут війська набагато менше і мені потрібно нападати. І так, в принципі, є 654 піки, 33 цих легкого кавалериста, хотів сказати, драгуна. І в мене береться, в принципі, такі прокачки, як в нього. І давайте дивитися, як я приймаю цей файт. Точніше, він як приймає файт. У мене практично без втрат. Поки що тільки, знаєте, що погано? Що в мене одна частина війська доходить ззаді, одну частину війська трохи розстрілюють. Але, ну, треба було більш кучніше зайти, бо я, в принципі, що я і вирішив зробити. Бо одну частину розстріляють, потім другу розстріляють і все. Погано я тут напав, тільки я щось дуже сильно розслабився, побачив, що мало війська та і все, але в принципі це все має перебивати. Більше прокачок я ніяких не брав. Синього тут вже мало що залишилося, і в принципі ми з'їдаємо його, з'їли його. І все, і тут йде добивання просто. Дуже багато війська в мене залишилося, як ви бачите, і я просто йду в атаку. Він тут хоче <laughs> коней своїх використати, але в мене є січка. В мене навіть піка розставлена по базі. Він мені нічого особо не зробить. Тим більше тут ще є легкий кавалерист. Ну і ми його коней тут з'їдаємо. Тут вже нема що дивитися. А тут я нападаю за цей час, щоб не дати йому відновитися. На пагорб, правда, йду, але я знаю, що в мене дуже багато ліміта, що цей пагорб нічого не зіграє йому ролі.
У нього менш більш якісь є прокачки, але все рівно цього мало. На такий час він не взяв століття, це мало. Ну і він, до речі, пішов підкова, взяв за ті всі ресурси, що в нього були, він взяв підкову і четверту стайню. Ну і все. Я тут прожав, і ми виграли цю катку. 15 ПТ я забрав. Я тут не хотів особо ризикувати, грав, як то сказати, від дефу, століття. Так, солідно, парканчики забудував, бо, як я ще раз повторюся, мені потрібна була перемога. Ладно, тут ми виграли катку, давайте переходимо до наступної. Ну що ж, друга катка в нас 10 ПТ мільйони за Україну. Блін, я навіть не знаю, як грати мільйони за Україну, ну будемо грати імпровізувати, так сказати. Я думаю, у нас все вийде. Так, давайте відкриємо карту. А, воно не хоче. Ж гра вибила, треба по новій прописувати. Так, тут Макс Фрай, теж щось не дуже він. До речі, це не я вибрав цю опцію, це вибрав опцію Макс Фрай. 10 ПТ і націю України. Тому він має бути, ну, він хоч менш більш знає, як грати мільйони, я думаю, якщо він вибрав цю націю і цю опцію. <clears throat> Як завжди, православна церква, як без неї. 6 козацьких хат, стайня, 2 академії, щоб взяти лопату. Так, а тут у нас що? Так, 5 стайн. 8 козацьких хат, нічого собі. Ринок тільки будується, академія ще не будується, 1, 3 ГЦ, 3, ой, 3 центри міста. У мене вже ардепо пішло, і я взяв лопату, а в нього немає ще, ні, в нього немає академії, а в мене є лопата, і я шарик собі зараз включу в цей Монгольф'єр врубаю, і буду бачити вже, що він, як він розвивається. Так, в мене дипломатичний пішов, і тут я буду драх наймати. Так, наймаю 400 драх. Я тут обміни ще ніякі не робив. У мене 8 козацьких хат, 5 ардепо і 3 стайні тільки. Ну, стайень, до речі, маловато. Я тут мав би десь брати якісь прокачки. Так, де ти є? Кузня. А, взяв я підкову. Я щось дуже довго в мене. А, я робив якісь обміни, бачите? Я ж кажу, я цю опцію не дуже тренував, та взагалі не тренував. І я якісь обміни тут поробив. Чи то з'їло ардепо стільки.
Коротше, не пам'ятаю, но 6 ардепо в мене є. Давайте порахуємо, що в мене є, що в противника. Тут я роблю реєстрових козаків, 3 стайні і 8 козацьких домів. Так, давайте глянемо синього. 4 ардепо. У мене перевага по ардепо, а у нього 5 стайн. У мене тільки 3, хочу нагадати. У нього з дипломатичного ніхто не виходить. Серйозно, за що? Макс Фрай, як так? Немає найманців в нього. Так, 8 козацьких хат, як в мене. В принципі. Ага, в нього немає лопати. Він не взяв, прокачує просто зараз своє військо, лопати в нього немає. Ну, в принципі, він же все забудував, наше йому вже лопати. Але пізніше, ніж я. Так, давайте глянемо по ліміту. 117 сердюків, 107 реєстрових козаків Макс Фрая і 2 пушки. У мене на той час 131, 45, 73, 14 пушок. Ага. В принципі, є дуже велика різниця в реєстрових козаках, прям дуже велика різниця. Але у мене є драгуни-найманці. А це, в принципі, дуже важливо. Я не знаю, чого він так забув з дипломатичним центром, це дуже великий мінус, чесно. І що, ми прокачуємося? Так, ми беремо тут апи в академії, що можемо. Тут прокачуємося. Тут теж. А у мене же теж 5 стайн, до речі. До речі, я, походу, зробив обміни і теж поставив 5 стайн. 6 ардепо. Ну і нічого більше такого. Давайте прискоримо і подивимося, що у нас буде на 10-й хвилині в нього і в мене. Оце вже немає сенсу. Це все дивитися, нічого нового тут не буде. Так, ми вже тут шикуємося, дивіться, як буде все близенько. Бій точно не буде затягуваний, бо немає тут стін. Так, я просто хочу глянути, що він, який взяв він апи. Так, давайте дивитися академію. Добре, давайте почнемо з мене, так як. Так, міцність в мене є, все є. В принципі, академія на фул качана. Тут в мене все на фул качано, тут теж на фул качано. Тут в мене зараз гаубиці роблять теж на фул качано. Ну, у мене фул кач. 345 сердюків, 249 реєстрових козаків, 209 драгунів найманців, 30 гармат, 10 гаубиців. Так. 10 гаубиців, 14 гармат. В принципі, в нього по гарматах ліпші, краще, ніж в мене. В нього 25 гаубиць і 30 гармат. А у мене У мене 30 гармат і 10 гаубиців. Дуже маленько. Набагато менше. У мене. Ну, на 10 гаубиць менше. Так, 346 сердюків і 319 реєстрових козаків. Сердюки качані. Академія, в принципі, прокачано, все основне взято. Тут. А, в нього 7 ардепо, а в мене 6. Серйозно, от Макс Фрай жулік. Так, і тут не качані реєстрові козаки. До речі. В нього більше їх, але вони не качані. А в мене їх менше, але вони прокачані. І по-перше, ну я не знаю, що тут зарішало, ну давайте дивитися. Напевно, що драгони. Так, я його настрілюю, дивіться, пушками так добре. Я тут широко стаю. Так, широко я став. І тільки зараз пускаю бій. І стараюся настрілювати. Так, давайте подивимося по втратах. У мене поки що втрат немає особо, а в синього досить великі втрати. Коней стало набагато менше, в нього було 300 коней, як ви замітили, 250, 240 сердюків. Просто дуже настрілюють гармати. Ну і, можна сказати, в тил заходять мої реєстрові. Тут на пушках багато чого лягає на картеж. Блін. І все, ми його з'їдаємо. Ми його з'їдаємо. В принципі, отут була картеч, ми теж дуже багато втрат, але у нас 191 сердюк, а в нього немає вже практично 26. Ну і пушок, але він зараз їх втратить це 100%, а може і видали, давайте дивитися. Ні, втратив всі пушки, він не видаляє пушки, він мені їх віддав. Він віддав. Ох, секунду. Він мені їх віддав. І в мене зараз на цей момент 51 пушка і 28 гаубиць. Ну і тут все. Тут вже нема що, тут вже добивання. Дуже багато військ у мене залишилось, тому тут без шансів. В принципі, я тут охорону виставив, бачите, бо я вже боявся, що він захопить мої пушки. Ну і все, і тут Макс Фрай має десь здатися, але щось не здається, жулік. Ну, давай.
Блін, щось я цього не пам'ятаю. А, це все. Це все, це просто баг реплею. Нормально. Все, Макс Фрай здався. По статистиці. В принципі, яка статистика, я вам все <laughs> показав. Як і що. Все докладно. Ладно. Одним словом, всім дякую за перегляд. До зустрічі, бувайте.